Памп для щоденної підтримки імунітету.
Добре, дуже дякую вам за такі прогнози. Ви вже згадали про Бахмут, давайте про нього тоді і поговоримо. Наскільки там критична справді ситуація, тому що навіть з'являється деяка інформація, що там росіяни близькі до оточення наших сил оборони там, так? Ви вже згадали про резерви, які туди ми можемо перекинути. Що там буде відбуватися, за вашими оцінками, в найближчі там тиждень-два?
Найближчий тиждень-два, я думаю, що ситуація може погіршитися в тому сенсі, так, є загроза оточення наших військ, є з півночі, вони продавили все ж таки нашу оборону і намагаються розвинути свій успіх. Але з надходженням резервів ситуація може докорінно змінитися. Якщо ми зріжемо цей виступ, то тоді у нас є шанс вирівняти лінію фронту. Справа в тому, що саме місто Бахмут, вони тільки підійшли до нього. Зараз вони підходять до річки Бахмутки на її лівому березі, на східному березі, якщо так буде зрозуміліше для глядачів. Там приватний сектор і околиці міста, а основне місто знаходиться на правому березі, на західному березі річки Бахмутка. І само місто ще, ну, вуличні бої, саме бої за місто Бахмут ще не починалися. До речі, чому вони і не хочуть штурмувати, тому що і річку треба форсувати, і вони розуміють, що Бахмут – це укріпрайон. Тому вони намагаються обійти. Але я думаю, що тут залишилось, може, ви абсолютно вірно сказали, залишилося, може, тиждень-два. Як тільки почнеться сезон дощів, ну, до речі, зараз добова температура переходить все ж таки в плюс і вдень, і вночі. І як тільки почнуться дощі, то всі ці наступи щухнуть. Тому що почнеться весняна розпутиця, і будь-які наступальні дії будуть дуже-дуже важкими. Можливо, в зв'язку з цим і Російська Федерація і поспішає, що незважаючи на втрати, а вони несуть шалені втрати на цій ділянці Донецького напрямку, от, вони намагаються якомога швидше оточити або змусити нас залишити місто Бахмут. От. Ну, подивимось. На сьогоднішній день, і ще раз повторюся, ситуація ну, близька до критичної, але ми намагаємося виправити цю ситуацію.
А що на Луганському напрямку? Тому що ми бачили, що, наприклад, ми намагалися розвивати свої наступальні дії, але якось там все застопорилося, так? Чи правильно я розумію, чи ні? От як там буде розвиватися ситуація?
В Луганській області і частково в Харківській, там Куп'янський, Лиманський напрямок. На Куп'янському напрямку ми зупинили просування противника, і він вже тиждень топчеться на місці, немає ніякого успіху. А от на Лиманському напрямку, це від Кремінної на напрямку Лиман, вони намагаються вести наступальні дії. Але мають частковий успіх. Чому? Тому що там лісиста місцевість, дуже багато лісів, і вони от в лісах біля Кремінної, от там і точаться самі запеклі бої. Вони іноді мають частковий успіх просування в бік Лиману, але там ситуація настільки, я би сказав, динамічна, що іноді ділянки цього лісу або лісопосадки переходять із рук в руки. Так що там фактично вони теж топчуться на місці, тим більше, що у них немає можливості там наростити зусилля в плані наступальної дії. Вони все вкинули на Бахмут. Все, що можна було кинути. Тому там важка ситуація, але ми там тримаємо оборону. Так, дійсно, ми вели наступальні, намагалися вести там наступальні дії, і навіть дійшло до того, що наблизившись за декілька кілометрів від Кремінної, там противник застосував таку тактику, як зустрічний бій. Ми наступали, вони наступали. От, для того, щоб вони так намагалися зупинити. Але потім підійшли резерви, і вони почали от такі масовані наступальні дії, і ми перейшли до оборони. Так що там точаться запеклі бої в лісах на підступах до Кремінної.
Чи правильно я вас розумію, що Росія дійсно сконцентрувала свої найбільші ударні військові угруповання саме на Донбасі? А якщо це так, чи відкриває це для нас якісь інші можливості щодо нашого наступу на інших ділянках фронту? Якщо так, то на яких?
Поки що ні. Я би так не поспішав. Справа у тому, що на сьогоднішній день ми маємо на території України приблизно 400 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, окупаційних військ. І решта ділянок фронту теж підсилена чисельністю. Я не скажу, що вони там супер укомплектовані, що вони технікою озброєння особливо, що вони навчені, вони майже зовсім не навчені. І дійсно, от у них регулярних частин з кадровими військовими залишилось тільки от на ділянці на Бахмутському напрямку. Більше у них не решта у них в основному мобілізовані. Тому вони і не проявляють такої особливої активності. Вони спробували в Луганській області, не вийшло. А на Запоріжжі вони взагалі переходять до глухої оборони і намагаються там створити такий собі укріпрайон з опорою на Мелітополь. От. Но про наступальні дії вони спробували, в них не вийшло.
І зараз вони там ведуть в основному оборонні дії. А що стосується нас, то ми, дивіться, я так розумію, що Генеральний штаб на сьогоднішній день розділяє два угруповання. Угруповання наших військ, яке веде оборонну операцію на лінії фронту, і угруповання наших військ, яке формується, фактично з нуля формується для проведення контрнаступальних операцій. І, в принципі, це дуже, дуже, дуже правильно з точки зору планування і організації бойових дій, щоб наступ і контрнаступ потрібно починати свіжими силами і вводити їх в бій, так, щоб вони не були там, не мали втрат, не були втомлені і так далі. Свіжими силами треба вводити в бій. А вже ті, хто обороняється, вони можуть підтримати на наступальні дії, контрнаступальні дії цього нового угруповання. Тому сьогодні казати, що нам це поки що не дає ніякої переваги, але чим більше ми наносимо втрат сьогодні, тим менше нам буде роботи, коли ми почнемо контрнаступ. Справа в тому, що Російська Федерація сьогодні досягла своїх максимальних можливостей в плані мобілізації особового складу. Очікувати, що там завтра прийде ще 100 тисяч, це вже, ну, можна поки що передохнути. Навряд чи вони спроможні відмобілізувати і поставити там ще 100 тисяч найближчим часом. Ні. Їм потрібна пауза для того, щоб підготувати систему мобілізації. А ще на носу в березні місяці, точніше, в квітні місяці треба починати призов на дійсно військову службу. Так що це подвійне навантаження на мобілізаційну систему. І ми бачимо, що і це як доказом можна привести те, що Путін досі не наважився оголосити навіть другу хвилю мобілізації. Хоча там ура-патріоти російські очікували, що він взагалі воєнний стан введе і загальну мобілізацію в країні. А він не може сьогодні вийти і сказати, що ми починаємо другу хвилю. Він навпаки каже, все гаразд, нам все хватає, хоча воєнкоми працюють і на підставі указу Путіну намагаються продовжувати цю мобілізацію. Так що я так розумію, що десь кінець квітня, початок травня це може бути готовність Збройних сил України для початку контрнаступальних дій. До цього часу ми повинні отримати всю ту техніку, яку нам обіцяли. До речі, за 2 тижні знов буде засідання в форматі «Рамштайн», планується принаймні, і ми можемо почути або збільшення, або ще додатково такі ж самі обсяги техніки і озброєння для формування цього контрнаступального угруповання. От. Так що ми накопичуємо сили, а противник на сьогоднішній день ці сили, які він накопичив, витрачає.